Так, настроїмо камерку. Хей, всім привіт! З вами, як завжди, я, Аліна. Перед початком цього відео хочу побажати приємного перегляду, гарного настрою та смачного, якщо ви кушаєте. Давайте до кінця відео дивіться, це вам. Коротше, а зараз іду до дівчат, ми зустрічаємось та їдемо в центр, в Тюльку. Це класний у нас заклад, чисто такий одеський заклад. Тюлечний влог, ребята, дівчата. Ангеліна одягла е, цю тільняшку.
Я сегодня подготовилась. Тельняшку.
Да. Коротше, дівчата, щоб ви розуміли, от вам розказую. Я прокидаюсь сьогодні зранку. Я там хожу двадцять п'ять поверхів вверх, що ще я роблю підкачку. І іду в душ, виходжу з душа, а я вся красна, вот так от, алергічно жорстко красна. Вот тут трішки залишилось, але було все вот так от.
Ближче до ночі моє обличчя було схожим на чизкейк: під очами синє, на щоках біле, інші частини обличчя червонуваті.
Девочки. Ребята, ось там написано тюлька. Друзі, із десяти вампіриків, наскільки ви раді?
Скільки річів Америки?
Я кого? Скільки, скільки річок Америки? Ні, скільки вампіриків?
Чесно, мільйон. Вона ж відкрита? Скажи, що вона... Я просто думала, про те, якщо вона закрита, я упаду на пол і почну плакати і бити в стіну. Там щось написано на двері. Якщо вона закрита, давайте свої не будемо.
Так, ні, це неможливо, постойте. Санітар... Санітарний день до п'ятниці. Що?
А может, позвоним им? Попросим. Не, открываем, подождите, мне кажется, это что-то не так.
Це Марго зачинила.
Нет, я не уйду, пока не будет пятница.
Ну, отут от постелім собі. У мене є зустрічна пропозиція. Давайте знайдемо якийсь ще заклад.
Я, я так готовилась. Все очень больно.
Я подумала, там хтось пройшов. Но ні. <laughs> Чому саме сьогодні, коли ми зібрались?
Так что значит санитарный? Где санитары?
<laughs> Прикиньте, зараз подзвонити і запитати, де санітари ваші.
Де санітари? А де санітари?
Так, друзі, ми йдемо в рибний ряд. Коротше, тюлька зачинена, санітарний день, санітарів ми не бачимо.
Разве не, не
Йдемо до рибного ряду, як я сказала, там одеська кухня.
Є, є трошки, ну, мандрівки, да?
Пригоди. Да, пригоди.
Чи трошечки така Даша мандрівниця.
І сапог.
В пошуках тюлечки.
Ой, стоп, как Даша путешествие і сапожек?
Санітар. Чобіток.
Чобіто? Чобіто? Ребятки, прикиньте, там теж санітарний день. Не, ні, тоді я дзвоню Єві, своїй подрузі, і кажу: Єва,
О, а не Єва у нас там?
да, Єва стрім.
Вау!
Да, і я кажу: Євочка, давай, знаю, ну типа, порішай. А! Так, ребята, все, тут немає санітарного дня. А ну похлопали все. Вау, повешенные рыбы. А, ракушки повешенные.
Чобіток в море. А, почекай, я це сфоткаю.
Вау. А ви можете мене почекати? Я... Ну, ні, ви можете заходити, а я попісую жорстко.
Да.
Я влізати буду. Оп. Тут така мелодія класна. Коротше, тут є отакий крем. Офигеть. Кутку, там кіт лежить. А, клас, котик. Український одеський котик. Клас.
Алина, беру все. Форшмак, точно.
Так.
Ну, я так хотела ризотто попробовать колись. Но тюлечку.
Подивіться на неї. Вона найщасливіша людина в світі.
Абсолютно.
Зараз ми будемо все е, коштувати на камеру. Євангеліна нервує, бо хоче тюльку. Пройшло п'ять хвилин. Напевно, менше. Євангеліна вже не терпить. Так, шмак. Чайових не буде, бо довго несуть.
Така ёлочка гарна.
І ось ялиночка.
Передай Єві стрім, що її батьки...
Да, Єва.
А, чё, вот.
Все, все вообще отак от.
Поддалась бы тут в рабство, честно. Я бы жила, просто жила бы за їжу.
Да. Так, давайте я вам трішки покажу заклад. Тут написано «Привоз», «Рибний ряд». Це, це тетя Цилічка, напевно. Це одеські котики. Тут ось така лодка. Висить лодка, нельзя скушать.
Дивись, який морський цей фонарик.
Да, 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 да. Ось тут е, такі речі. Вау.
Я в шоці. Дуже дякуємо.
Це ком... Це комплімент.
Я щас заплачу.
Ось так от по-одеськи.
Вау.
Подивіться в ці очі.
Рибне.
Рибні очі. Так, нам принесли чайочок. Це такий вайб просто. Це реально ж по-одеськи. О, Foundation.
Ну, це можна видержати.
Знаєте що, хто працює в Foundation? Пам'ятаєте Назара? Наз... Е, Азара?
Да.
Його папа працює в Foundation.
Нічого собі. Вау.
Я люблю цей світ. Я люблю вас. Я люблю Одесу.
Чуєш чай? Як тобі чай?
Вообще не... Я ж випила, і от така емоція у мене іспиталась.
Давайте всі пробуємо і кажемо.
Він неймовірний. Він такий насичений.
Ммм.
Я просто, мені будто малину, не знаю.
В рот насипай.
Прям, прям відчуваєте, що натуральний такий смак, прям як бабуся зробила. Ужас, реально смачно. Бабуся, привіт.
Ммм. Кис... Кисленький такий, клас, супер.
Угу. Там?
Мені дуже подобається е, кислинка.
Я у захваті.
А я навіть не буду цукор додавати, він такий кисленький.
Я додала.
Давайте куди, да. Вау.
О боже.
Дякуємо. Стоп, давай чокнемося.
Світ зупинився.
Давай, ще.
Коментарі.
Ребят, не, не, не буде коментарів. Це не смачно, не приходьте, не замовляйте, бо щоб нам залишилось.
Ми все схаваємо. Це останнє риба.
Це останнє просто, тому ні, не смачно.
У мене мурахи.
Да, у мене теж мурахи. А ми так одновременно. І це на смак перемога України. От, от іменно такий смак буде, коли без, без патрону.
Да! Пес Патрон готував.
Мурашки реально від...
Реально?
Це найкраще, що я їла в житті. Ну. Давай тепер форшмачок пробуємо. Я можу тобі намазати, чи ти сама?
Угу. Так. Оливки. Лучок маринований. Я сейчас умру.
Клас.
Взорвався. Це я.
Ха.
Ладно, яєчко потом. Мені здається, в раю кормять цим.
Оце.
Мені здається, ми вже в раю. Подача яка. Знаєте?
Скільки Річ Америки фезисти?
Я, ну, це не оцінимо. Ну, я не маю права
А.
Будь ласка, тут, тут річі міріків не хватить.
оцінити. У мене немає... У мене не, немає прав, прав просто.
Я згодна.
Це як джан, джанга. Зрозуміли? Джан.
Да, да, реально.
А от тюлічна джанга.
Блін,
А як тобі лучок?
неймовірно. Він, він такий солоденький, він так хрустить смачно.
А ну-ка. Ммм, такий харизматичний.
Угу. Дякую, що сказала, що вам все смачно. Я полішилась багато в цьому житті.
Ну, реально? Сподобалось?
Мені дуже подобається.
Подивіться, отак от.
Така, що всі стіям все смачне. Боже мій.
Угу. Він лагідний.
Угу.
Тому на опис, типу, оселедець з яблуком, це якось не те.
Звучить як крінж.
Да. Мені здається, ще лимончиком можна полити.
Угу. Яєчко смачне. Боже.
Так, дівчата, тепер ви.
Вау.
Фірмовий салат з морепродуктами.
З соусом нормально? Клас! Смачно?
Да.
М.
Яка красота, неймовірно гарно.
Друзі, це просто
Вау! Подивіться, як це виглядає.
Це просто неймовірно. Це просто дуже.
От наче реально ми смакуємо Одесу. Ось так.
з перших хвилин просто.
От це смак Одеси.
Я будто прям соборку схавала.
Це смак Соборки, це смак Горсаду, це смак оперного театру, це смак ось, от розумієте, пасажику.
Друзі.
О, це моє. Дякую.
М.
Тут ще
А ми ж будемо пробувати все одне одне, да?
Це вау! Дуже класна паста.
Ні. День не відпочивав, а він...
Дженга. Я погнала.
М. Як можна було створити...
Ніяк. Цього не існує. Знаєте, я нібито на атракціонах, на американських горках. Мені так цікаво.
Я будто в стосунках. Ну, я і так.
Да, в здорових, в здорових прям стосунках. Це буквально здорові стосунки з одеською їжею.
Аліна.
Це Сквідвард, подивіться, це Сквідвард.
Ой.
Я не розумію, це його мозк чи одне яйко. М.
Сквідвард, не?
Сквідвард, Патрік, Спанч Боб, Сенді, Геррі,
Ще один. А де? І хтось тут такий якийсь Патрік справді, напевно. Це у нас Гері. Ой, він на ріса наївся.
<laughs> Ріса Амірі.
Пахне прям вообще. Навіть сквозь соплі. Ну.
Прикольно?
Угу. Ну, це смачніше.
Да. Що іменно? <laughs> Ну да, бо це прям одеська-одеська. А я знаєш, що тобі пропоную? Намазать. От тут трішки залишилось. Отак, зніми тюльку. Дивіться, ми знімаємо тюльку, трішки мажемо форшмаку. Форшмаку можна трішки, бо гріночка тонка.
Подождите. Угу.
Угу.
І трішки лучка. Воно так реально смачніше. Да. Це не.
А може в тебе пасту спробувати?
Да, пробуй, пробуй.
Давай я у тебе спробую.
Ммм, вона мені більше подобається.
Да.
Угу. Вона така чесночна прям.
Блін,
Я теж поки не, не викупаю. Ну,
воно наче безвкусне, але, але з вкусним.
вот да, але з вкусним.
Це точно не must have. Це не те, що треба брати одразу.
Згодна.
Треба одразу брати форшмак і тюльку гріночки. Різотто по бажанню. Хоча, слухай, а ти ж ніколи не пробувала різотто?
Я просто люблю рис.
Можливо, можливо, це специфічний такий. Він не специфічний вкус, це якийсь навпаки не антиспецифічний вкус.
Ну да. Но оно хорошо. Ну, типа...
Воно хорошо. Коротше, дивіться, якщо ви фанати різотто, я думаю, тут смачно приготовлено.
Да.
Типу, воно об'єктивно окей. Для, типу, галочки просто поставити, це дуже круто. Ще в рибному ряду перший раз спробувати різотто. Це теж не must have, але більше must have, ніж це для мене.
Угу. Кальмарик.
Це, це must have. Дівчата, салати must have.
Ми чекаємо свій форшмак.
Да.
Салати must have, тобто, ну, це база, я вважаю, типу, салат з морепродуктами — це база.
Він вообще форшмака не замовила би.
І цезарь з морепродуктами це, це теж база.
І у дівчат прям такі смазані салати, прям не в...
Угу.
Прям такі соковиті,
Блін, я ж хочу салат.
соковиті.
я, ну, прям.
Я вже потратила гроші.
Знаєте, буває м, вигляд такий суховатий, а тут прям от подив...
А тут прям воно видно, що там, подивіться, що, типу, реально можна купатися.
подивіться, тупо соус нафіг. І ягідний чай теж супер. Так, давайте коштуйте фаршмачок. Ви вже побачили декілька варіацій, як треба робити бутербродик.
Ем, я, я ніколи це не куштувала, і я сподіваюся, що це буде смачно, тому що я рибу всю їм, і, типу, мені повинно сподобатись.
Тобі буде смачно. Тобі сподобається.
Да, це, <laughs> ну, типу, ми нав'язуємо, що тобі сподобається.
Я просто не знаю.
Тобі подобається, тобі подобається.
Тобі вже подобається.
А я...
А ну?
Цікаво?
Угу.
Да?
Угу.
Клас. Да?
Oh, yeah. Я...
Тут можна прям гратися з поєднаннями. Можна цю гренку з маслічком, цю гренку можна з фаршмаком, можна ще лимончика, можна ще ось цим яблучним соком, з лучком. І можна з- е, збирати як конструктор, як лего. Це так круто, це буквально гра, мені так подобається. Це не просто ти прийшов, отак поїв. Ну, оце, да, просто прийшов, поїв. А ось це ти збираєш як хочеш, як образ, як, як е, свій образ кудись.
Так, я сейчас буду Мені дуже страшно.
Це просто вау. Принесли нам рахунок, подивіться, тут написано «для бабла». Тут можна коментарі написати. Блін, тут так написано по-одеськи, типу, що тільки радісні коментарі вони приймають, але не дуже приємні висловлювання, ну окей.
Смак, салат, салат. Що у нас? Заповню шістсот сім. Сейчас. Е...
І треба ще залишити ім'я та телефон.
Я Річа Мірі.
<laughs> Річакірі і телефон американський якийсь. Давай, пиши відгук. Ми таку пачку навалили сюди.
Як написати?
Е, та напиши бляха-муха, круто. Бляха-муха, таки круто напиши. Бляха-муха, таки круто, дуже смачно, класне обслуговування, завітаємо ще.
Я
тисяча чотириста сорок два.
Коротше, ми все підрахували, ми дуже наїлися, ну, я наїлася. Алися.
Ми на чайові сто вісімдесят залишили. Та нормально, слухай, практично.
За, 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 за,
Завелась.
Зараз би поїхала б на паскот.
за, заслужено? Ні, заслу, заслу, точно?
Заслуговано.
Заслугу, заслуговано. Заслуговані гроші.
Заслугано. Заслугано. Так, подивіться, яка атмосфера. Вимкнули світло. Свято к нам приходить. О, Євангеліна прийшла.
Там навіть є крем для рук.
Да! Ой, дуже пахне.
З усіма кра... Да.
Офігеть.
Чимось таким смачним, короче, дуже. Вау. Я взяла автобус.
Тюлькой.
Тюлька, я хочу крем для рук с запахом тюльки. Хочу вообще, блин, хочу пахнуть тюлькой.